Чотири яйці. А от цукор. Думаю, де ж цукор подівся? Неповна склянка цукру. Кому забагато, можете брати менше. Збиваємо. Виливаємо розтоплене масло. У мене своє домашнє, козяче. Так. Беру сметани. У мене збирана сметана. Буквально дві-три ложки. Ще не загусла. І сюди ж ми дамо. А де ж то мою чайну ложку забрали від мене? Ладно. Менше як пів чайної ложки соди. Соду гасимо в сметані. Розмішуємо. Додаємо сюди муки. Подивимося, чи ще нам треба буде, чи ні.
Ця миска не грязна була, вона з яєць була, бо я в ній колотила вже одного переклада. Ось, так що таке то діло. Бо зараз там в мене є такі подружки, які скажуть, що в грязній мисці колотила. <laughs> Ось так. Ось таке. Я думаю, більше густішого не буду робити. Зараз попробую. Ну, поки місь оставляю. Хай постоє, а ми будемо щось друге робити. Зараз чистимо яблука. У мене яблука солодкі. Вони можуть трошки поріжіти, але це ніц страшного. От, мені це не, не впливає на смак. Ось. Зараз я наобираю яблук. Тоді покажу, що далі робити. Зарадку забери. Ну, а тепер побавимося. Яблука пообирали. Беремо ножика. Думала ложкою чайною, но паршиво. Ось. І вирізаємо всі серцевини зсередини. Яблука ріжемо не тонко. Ось. Щоб вони не ломилися вам. Ну, а хто хоче, може напополовин, напополам робити і жарити так. То вже ваше діло, як вам подобається. У мене яблука дуже солодкі, дуже зернят багато мають. Ось. Хто хочете, кому подобається, можете зі серцевиною. Ваше діло. Це вже на ваш смак. У мене серцевиною не люблять, то я серцевину вирізаю. Оце де зернятка були. Ось так повирізаємо. І зараз будемо готувати щось смачненьке.
Включу пательню, щоб грілася. Ну, а поки я те роблю, бавлюся такого тут того. Хочу вам нагадати, що в мене є ще й другий канал, який зветься Я і мамині тваринки. Там я розказую про город, про козів, про свині, про кури. Так що, кому цікаво, заходьте, підписуйтеся і будемо спілкуватися. Ну і ще канал моєї Олі «Життя в Польщі», моєї доці і внучка Ілюші. Вони показують, як вони ремонт роблять. Ось. Так що заходьте також, дивіться, підписуйтеся. Ось, вони зараз відео мало викидають, рідко, бо з ремонтом зайняті, не маю часу. Готувати показують. Зараз менше показую, а потім вже як дороблять ремонт, то буде більше. І будемо всі разом спілкуватися. Ось такі то діла. Ладненько, зараз я всі повирізаю, тоді покажу. Так, як робимо? Беремо колечко, кладемо тісто і ложимо на пательню, на олій. Хочете на маслі можете жарити, але я забула масло дістати, щоб розмерзлося. Ось, так що ось таке діло. У мене жариться на олії. Ось так. Так. Ну, зараз пожару покажу. Ось така в мене виходить смакота. Бачите? Ну, зараз дожару всі покажу. Так, ось така. Миска у нас яблук в тісті жарених. Ну, а це я надкидала собі в мищенку, щоб були холодні. Яблучка ріжуться прекрасно. Ну, я, якщо хто хоче, щоб вони були дуже м'ягенькі, тонше ріжте. Якщо хочете, щоб були такі, як в мене, що чуть тверденькі, щоб видно було, що тут є яблуко, то треба різати отак, як я ріжу. Грубенько, не дуже тонко.
Безподобне яблучко м'ягеньке. Тісто таке крохке виходить. Ну, хто не любить сильно солодке, може дати менше цукру в тісто. Або брати яблука кисленькі. Ось так. І виходить дуже-дуже смачно. Яблучко всередині прекрасне. Не знаю. Мені подобається. Кому як. Але смачно. <laughs> Лена, заходь на смакоту. Я поділюся. Ось таке діло. Так що всім мирного неба. Скорішої нам перемоги і всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Не забудьте підписатися, хто ще не підписався. При можливості поширити моє відео. Ну і до зустрічі в слідуючому відео. Гарного всім дня!